В Україні зафіксували двісті шістдесят шість підпалів автівок військових та волонтерів з початку року. І про це повідомили в Генпрокуратурі. Найбільше таких випадків сталося в Києві, а також в Одеській, Харківській та Дніпропетровській областях. Поліцейські викрили понад сто п'ятдесят людей, причетних до пошкодження автомобілів. До слова, це здебільшого чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. П'ята частина підпалів скоєна зловмисниками, які діяли в групі.
Детальніше про цю історію поговоримо далі. Надія Максимець, речниця Офісу Генерального прокурора, з нами на зв'язку. Пані Надія, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, студія.
Пані Надії, попередньо з'являлися повідомлення про те, що зловмисників координують ті люди, які проживають на території Росії. Чи встановило слідство, хто саме це робить? І тут дуже важливо зрозуміти, яка доказова база, щоб потім притягнути до відповідальності винуватців.
Власне, це теж є предметом розслідування кримінальних проваджень, які розпочинаються за цими фактами. Звісно, навіть ті куратори, які спонукають наших громадян вчиняти такі злочини, теж хотіли би знати, яку доказову базу нам вдалося зібрати. Проте це процес триває, і е, тими даними, які наявні у слідства е, в межах цих кримінальних проваджень, є всі підстави стверджувати, що за замовленням підпалів автомобілів військовослужбовців та волонтерів переважно стоять саме ворожі спецслужби. Діють вони з метою розхитування внутрішньої обстановки в Україні, особливо у прифронтових регіонах.
Пані Надія, а ось цікаво, як вони знаходили машини? Вони, ну, мали відповідати якимось умовам, якимось критеріям, чи просто там випадково?
Давайте почнемо з того, як вони знаходять виконавців цих злочинів. На жаль, в більшості випадків це телеграм-канали анонімні, через які знаходять переважно молодих людей. Ви правильно зазначили вік осіб, яким наразі інкримінуються злочини. Це від переважно більше це вісімнадцять — тридцять п'ять років. Вони є активними учасниками спільнот або коментують в телеграм-каналах, їх відповідно знаходять куратори і починають листування. Надалі вже, коли вони отримують замовлення, не завжди замовлення починається саме з підпалу автомобіля, це може бути якісь більш легкі замовлення, наприклад, розклеїти якісь листівки або роздати їх десь, і потім, коли це завдання виконано, вже тоді надходить більш складне у вигляді підпалу автівок. Вони іноді скидають своїм кураторам фотографії автомобілів, які вони планують на замовлення підпалити. Також був зафіксований і не один, до речі, випадок, коли виконавці, використовуючи велосипед, об'їжджають території, таким чином роблячи свої дії непомітними для сторонніх людей. Також просто шляхом прогулок, да, по, по району, де вони проживають або де їм зручно, знаходять автівки, які позначені або мають відповідне забарвлення, і таким чином визначають об'єкт підпалу.
Пані Надія, а чи зрозумілі мотиви тих, хто підпалює військові автівки? Вони це роблять за матеріальну винагороду, чи вони настільки ідейно близькі до Росії?
В переважній більшості, я думаю, що це близько дев'яносто відсотків, це саме корисний мотив. Тобто це бажання легкого заробітку, тому що пропонують за такі злочини від семисот до навіть трьох тисяч доларів. Але, власне, не пам'ятаю такого випадку, щоб виконавець отримав запропоновану суму. Тобто під час спілкування з кураторами вони спочатку виконують завдання, а потім очікують передачі коштів, але це не відбувається.
Пані Надія, і ось ця історія, ці, ці суми, які ви озвучили, які, яка не виплачується, людина вирішує заробити сама або сколотити, так би мовити, банду. Яка тут статистика, хотів би ще раз проговорити. І ще один аспект. З кураторами зовні зрозуміло, чи є координатори всередині нашої держави?
Стосовно змови, ви правильно зазначили, що близько п'ятдесяти, навіть понад п'ятдесят відсотків випадків було скоєно в, в групі, але до цих випадків переважно причетні неповнолітні. Вони скоюють злочини групами, можливо, через острах бути викритими правоохоронними органами. Але я хочу зазначити, що органи правопорядку вже навчилися оперативно реагувати на такі випадки, і сам факт того, що вже сто шістдесят дев'ять осіб повідомлено про підозру у вчиненні цих злочинів, говорить про те, що правоохоронна система працює, і всі, хто причетний до таких злочинів, вони отримують покарання. Ще зазначу, що в, під час досудового розслідування органи прокуратури і під час обрання запобіжних заходів підозрюваним займають принципову позицію щодо застосування до них найсуворішого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І так само таку ж принципову позицію будемо е, проявляти і в суді під час судового процесу, е, вимагаючи найсуворішого покарання за вчинення таких злочинів.
Пані Надія, якщо подивитися на мапу підпалів, то виглядає це доволі символічно. Найчастіше горять автомобілі військових у Києві, тобто в столиці, на сході країни і півдні. З чим пов'язана така тенденція? Чи є вже відповідь на це питання?
Перше, з чим пов'язано, це власне наявність таких автомобілів в цих регіонах, я маю на увазі прифронтових, тому що там дійсно багато працюють волонтерів, є багато військовослужбовців. Плюс це одна з цілей кураторів, які ми вважаємо якраз належать до спецслужб Російської Федерації, розхитати ситуацію саме на території от прифронтових регіонів, прифронтових областей. І місто Київ через також саме на наявність великої кількості автомобілів, які належать військовослужбовцям або волонтерів через те, що тут вони розташовуються. Разом з тим, саме в Одеській, в Дніпропетровській, в Донецькій областях і найвищий показник викриття таких злочинів, тому що, як я вже сказала, вже правоохоронна система реагує на такі прояви, виявляє їх і вдається іноді затримати таких осіб на гарячу. За допомогою оперативних заходів це вже відбувається, власне, регулярно.
Пані Надія, та дякуємо вам.
Ми повідомляємо.
Сподіваємося, що після нашої розмови люди, які спокушалися на такі нібито легкі гроші, вони будуть задумуватися перед тим, ніж здійснювати такий злочин.
Дякуємо.
А це злочин, і кожен підпалювач понесе, кожен палій понесе, звичайно ж, покарання. Дякуємо вам. Надія Максимець, речниця Офісу Генерального прокурора, про підпали військових авто.